Всім добрий день! В цьому відео я хочу поговорити з вами про структуру, про те, для чого вона нам потрібна і, в принципі, як вона працює. Наперед хочу забігти і пояснити, що в цьому відео воно буде коротеньким, але навіть якщо записувати, говорити про структуру, в принципі, дуже велике обширне відео, все рівно охопити все неможливо, тому що ви повинні запам'ятати раз і назавжди, структура — це є фундаментал для роботи, в принципі, як із фьючерсним ринком, так і з спотовим ринком. Тому структура — це є дуже важливий фундаментал. В цьому відео я просто хочу коротенько пояснити ази. Це більше відео для початківців, скажімо так, тільки для тих, хто відкриває для себе цей світ. В нас є два види структури. Це структура, яка йде на ріст, там восходяща структура, і є нисходяща структура, яка йде вниз, падає. Да, це, я думаю, по графікам видно. Який є основний принцип для висхідної структури, для низхідної структури? У нас завжди, коли у нас структура росте, у нас повинні хаї обновлятися. Кожен наступний хай повинен бути вище попереднього. Це є головний принцип для висхідної структури. Який принцип для низхідної структури? Це кожен наступний лой повинен бути нижче попереднього. Це головний принцип, коли ми працюємо з аналізом нашої структури та нашої торгової зони, про що я говорила в попередньому відео. Це, наприклад, для нас структура старшого таймфрейму, тобто це структура, візьмемо 4 годин. Ой. Так, структура 4 годин. Структура молодшого таймфрейму, вона також є в структурі 4 годин. Тобто структура, наприклад, 15 хвилин буде виглядати ось так. Да? Я зараз не дуже красиво малюю, ви не сильно дивіться на те, як я малюю, я хочу, щоб ви зрозуміли саму суть, як це виглядає. Тобто, поки у нас, допустимо, структура старшого таймфрейму, наприклад, 4 годин рухається вверх, то молодша структура, наприклад, 15 хвилин, може рухатись і вниз, може рухатись і вверх, може рухатись і вниз. Тому що з ціні потрібна сила, потрібна ліквідність. Про ліквідність я поговорю чуть-чуть пізніше, що це таке, для того, щоб вона могла рухати ціну вверх. Тому, коли ми аналізуємо графік, нам потрібно аналізувати структуру старшого таймфрейму. Тому що на старшому таймфреймі у нас є зона інтересу зверху, Коли ми переходимо, тобто у нас є лонговий період часу, да, ми розуміємо, що ми маємо зараз заходити в лонги. Але на молодшому таймфреймі ми бачимо чудову, скажімо так, позицію для шорту, і ми можемо її відпрацювати, тому що контекст структури молодшого таймфрейму, він у нас шортовий. Тобто в молодшому таймфреймі структура може і падати, і рости. Це дуже там, скажімо, основне для того, щоб ви розуміли при аналізі самої структури. Якщо переходити до графіка, то давайте я вам покажу на прикладі. Це в нас структура з МЕМ 4 годин. Да. Вона, в принципі, у нас зараз рівна. Да. Все у нас працює по сценарію пінг-понгу. Якщо ми перейдемо, давайте перейдемо на 5 хвилин. Подивіться, наскільки часто у нас ламається структура і наскільки ми бачимо зломи. Наскільки ми бачимо, що в моменті структура росте, в моменті вона падає, потім знов починає рости. Це те, що я вам показувала в прикладі вище, що структура молодшого таймфрейма може ламатися декілька разів в тому часі, коли структура старшого таймфрейма просто стоїть на місці. Ну і саме головне, ви бачите, що ми визначили структуру, ми визначили свій торговий діапазон. Тепер ми бачимо зони інтересу, від яких ціна у нас отримує реакцію. Ми завжди наш боковик ділимо на преміум дискаунт зону. Тобто, якщо у нас йде лонговий напрямок, ми з нижньої частини набираємо лонги звідси. Якщо у нас іде шортовий напрямок, то ми з верхньої частини набираємо шорти. Все. По структурі коротенько, просто так, вводний урок. Я розумію, що якщо хтось із досвідом вже розуміє, про що я говорю, для тих, хто тільки починає розбиратися, це такий фундаментал для вас. У кого якісь питання виникнуть про те, як правильно розбирати, роздивлятися структуру, далі будуть нові відео, або якісь питання можете писати, з задоволенням команда CryptoSweet вам відповість. Всім солодкого дня!